<clears throat> Сьогодні у нас новий прямий ефір, тому що ми приїхали до бабусі з дідусиком, і сьогодні ми будемо готувати взагалі все подвір'я та город до зими. Ось мама тут, що ти робиш?
Квасольку обриваю.
Яку ще не обірвали.
Да, залишилася якась.
Ось тут ми вже помідори повиривали, також кукуруза вже все вирвали її, <clears throat> викопали. Тут також. Дивіться, які гарні квіточки. Бабусь, передай привіт.
Всім привіт! Можеш піти їм показати, які у нас помідори зріють на підвіконні, бабуся злиться, бо вони зріють.
Так. Ось це от город Матвія. Він тут свою картошку садив, але зараз ми викопали її. Ось сам Матвій йде. Кажи привіт. Ладно. Все. О, привіт, хто зайшов. Як справи в тебе? А там от нас також працює картошку, ми вже давно викопали. Ну, я не копала, тому що хворіла. Привіт, привіт, пишіть щось в чаті, будемо читати та відповідати на питання. Оце також невеличкий огородик, тут теж одного брата мого. Тут у нас капусточка. Вот. А там тато кукурузу вириває. Тато, передай привіт! Та, передай привіт! Он, короче, сказал привет.
На, ой. Бахча.
Такий огромний. Огромний кавун. Несем.
Дай сюди того кавуна.
Дивіться, який великий кавунчик.
Маленький.
Дай.
Вік, який він великий. Вік, дивись на вдарся об граблі.
Такий от кавунчик.
Віка.
Все.
Вдарся об граблі.
Привіт, хто зайшов? Як тебе справи? Як проходять вихідні? О, дивіться, до речі, це Матвійна квіточка, яку він сам виростив. Йому бабуся дала семечки.
Офігеть!
І у нього така квіточка виросла. Ну, як тобі результати того росту?
Це ромашка.
Все, їх розказувати. А тут у нас проходить глобальний ремонт, тому що... Добрий день. Ми <clears throat> Робимо, ну, бабусі з дідусем роблять взагалі великий-великий ремонт.
Я секатора все кладу, Матвій.
Повністю там все перероблюють.
Я хай лежить, але ти мені нагадай.
О, привіт, зайшов ще, привіт, привіт. Як справа у вас? Як вихідні виходять?
Супер справи в нас. Працюємо всі. На, Настенька, тобі відерце на чорнобривці.
Вік, покажи мене.
Гарний, я з гарних кущів вибираю і гарне насіння.
Ось дивіться, яка гарна квіточка. Дуже гарна. Така.
Оці майорці Настя хай сидять, я не чіпай.
Кольори які. От.
Ну так я ти ж уже все.
Ні, то я кажу, що ти тоді можу до перцю викидати.
Ми на ефірі прибираємо огород.
Я трохи оберу насіння, а тоді,
Та
Я це
не кричи.
бо ти мені зараз по...
рядки рівняю, щоб трактор не
Ти айстри або не айстри, а
Молодець.
шукав.
чорнобривці нарвав.
Прибираємо город.
А я
Задавайте питання любі.
Настя, я там сама. Ти бери чорнобривців, назбирай насіння мені, коротше.
я точно.
У нас є чат. Можете в чаті писати питання, ми будемо на них відповідати. І розказувати, що там у вас.
А, блин.
Як у вас там справи? Мама, чим ти займаєшся?
Я збираю з чорнобривців гарних насіння на слідуючий рік, щоб насіяти чорнобривці.
Це насіння?
Злізла робота.
Да. Скільки нас є?
Було 3, а зараз 0. Не знаю. О, привіт, то зайшов.
От
<laughs> Дивіться, які теж гарні розочки. Зараз я покажу, яку мама посадила саму, дивіться, сама гарна. Така от. Пишіть, як там у вас справи. Що ви там робите?
А, я брала собі.
Всім привіт, от я.
Ну чого ти будеш їздити, Ой, на гроші дай бери.
Так. Що ти робиш? Тут у нас уже цвіточки багато.
Катайся, Микола.
Отут, але вони раніше були чуть лучше, а зараз уже все. Блін. Так. Дивіться.
Кстати, мамка робить із цього. Моя із чорнобривців якусь настойку, таку я ще не пробував.
Дивіться.
То я буду поїхати, коротше, таке як шампанське казала мені.
О, хороша вещь. Це вона
Капець, дивіться.
Коротше, 50 штук, вона казала мені.
<laughs> Жмелик збирає нектар, походу.
Не пробую я буду купати, казала, дуже добре.
Тут іще щось.
Не переводить, викидай.
Дивіться, яке воно дивне.
Та викидай жалко.
Там є. Хто це сидить? Може, хтось знає, хто це? Чи це джміль теж якийсь? Чи хто?
Чого мама?
Може, знаєте?
Чорнобривці шампанське знають.
Да, я чула, я
Моя. Так, я ще.
От.
А я що вам
Може, хтось знає, що оце таке? Оце от.
Короче, Алісці дайте, щоб вона завдання, щоб вона закрутку прижала до стінки, тоді я принесу два фонтани.
От, бачите? Цікаво, хто це.
Я дзвонив до роботи, вона каже, що я тобі дам, ви не
О, привіт, привіт, хто зайшов. Пишіть, як у вас справи. О, дивіться, там понесли кукурузку. Це таке страшний. Боюсь, мене один раз таки кусало.
Ти покажи, що у бабусі в хаті робиться, що вони там роблять.
І, до речі, зараз я вам покажу, що у нас происходить в хаті.
Короче, на, хай там вона дивиться, що таке.
А там я вже буду те.
Так, на. Чи їй подадуть гроші бери.
Та є, зараз прийшло, смс ваша прийшла.
Дивіться. Глобальний ремонт. <clears throat> Роблять гру.
І це така буде нормально, буде тисяча.
Тут так от.
Лучше не треба, що ти згрузницю. Не знаю, Павлік теж каже, тут не
От зацініть, як вам поки що проміжуточний результат.
Дивіться, я діті кажу, що я не знаю, як мене телефон.
А тут, коли ми зробимо весь ремонт повністю, отут буде лічно моя кімната, де буду сама жити.
Тут, знаю, що потолок я ніяк, тут як признать, то ж вирішив, що буде то я буду це так, зробив шахматниці.
Ну, поки що до кінця ремонту ще довго. Так що да.
До як я, наприклад, виживу до потолку. Ну, можна, але
Так. О, дідусь, скажи привіт.
Hello.
<laughs>
Hello, Хоурі.
Це ти що, прямий ефір ведеш?
Да.
Так, дідулік.
Бабушкиного телефона?
Нет, и мамы.
А.
Може, це змести?
Вот так куча кирпичиков.
Ну надо, конечно, зметать надо, посидеть сразу.
Так от. Да.
Вік, покажи трактор.
Не, мати, таке показувати не буду.
Дідулік.
Ну, та хай там лежать, не
Кирпичі я покажу.
Я
Ні, я оце.
тягай їх.
не знаю, що вам розказати, показати.
Ну, не надо лучше, да?
Ну і це от. Пишіть, якщо хочете щось побачити. Сьогодні на вулиці холодно, дуже холодно. О, малинку, малинку. Оце, до речі, напишіть, хто любить малину. Я її от дуже люблю. У нас тут кустики є. Маленькі. І ще є поки що, так що. Ще добре, поки вона є. О, привіт, хто зайшов. Ставте вподобайки, якщо подобається. Ви обов'язково їх ставте. Ба? Ну, це ще маленька. І от. О, привіт, привіт, хто зайшов. Привіт. А як там у вас справи? А як взагалі вихідні проходять, розказуйте. Хто любить малинку, пишіть.
Вона у нас дуже смачна. Тому так, да. Але канікули. Ой. Але вихідні пройдуть і знову в школу. Але мені потрібно взагалі пережити цей тиждень, тому що у нас на цьому тижні було дуже багато контрольних. Це жах. Ну, яка малинка. Вкусненька. Аба, достаю. Ну, все. <clears throat> В принципі, я вже наїлася. Там у нас буде трактор заїжджати, щоб забрати ці всі купи засохлого всього того. Да. До речі, ми зробили літню кухню, і тепер там <clears throat> у нас много що є. Дивіться, яка у нас літня кухня.
Ну,
Дивіться, яка у нас літня кухня класна. Так, звісно.
одна, а половинку смотри, він одненьку взяв у мене.
Угу. Тут, звісно, грязно. Дуже класно. О, дякую за вподобайку вам. Дякую, дуже приємно. О, всім привіт, хто підключився. Ставте вподобайки та пишіть, що ви хочете побачити. Так от. А будемо кушати. О, тато, що там в тебе? Покажи, покажи. <laughs> От так от. <clears throat> Ну, в принципі, взагалі все дуже класненько.
Достає пилочку.
Ляпай.
Всім привіт. О, це красопета. До речі, в нас є дуже красива, гарна новина. Ми з нею поділимося. У нас Вікторія отримала сертифікат на навчання в IT-школі. Навчатися вона буде 2 роки.
Безоплатно.
Безкоштовно 2 роки.
Але я...
Її обрали як перспективну дитину. Да?
Угу.
Так як у неї є переможні місця. Вона була двічі переможницею конкурсу з графічного дизайну з-поміж учнівської молоді. Так що,
Якщо ввести моє прізвище ім'я, то тоді буде в гуглі видно мої результати. У мене ще брали інтерв'ю.
угу. І в мами теж. Ми перехвилювалися сильно.
Котик!
Де там котик? А там котик десь бігає. Ай.
Там, бачите, котик бігає.
Ось.
Полює. І я можу його отримати. Але коли зайшов директор і вручив мені його, то я була взагалі в шоці, що оце отаке. Дивіться, це що таке? Капець. Ма, глянь. А чого таке велике? Понятно. О, привіт, я зайшов. Там у вас справи. Дивіться, там гусі. Гусі. Гусі лебеді. Гусі. Мама збирає чорнобривці.
Насіння на слідуючий рік, щоб на слідуючий рік насіяти чорнобривці. Тому зараз збираю трошки насіння. Воно малинка ще червона, до речі, треба піти попасти.
А я вже там паслася. Я вже там все з'їла. Оцініть малинка.
Я теж хочу малину. Стій. Ух ти. А яка солодка? Там теж була солодка?
Угу.
Я сьогодні собі дозволяю все, що хочу. Мама наробила олів'є, то я вже свою порцію втоптала, щоб потім на вечір не їсти.
Ой. Ой-ой.
Я ногу зламала.
Покажи. А, може закінь.
Іди покажи хлопцям, вони там грузять сміття.
Може вже закінь.
Покажи, що хлопці де включаються.
М?
Кажу, покажи, що хлопці як грузять сміття, як включають.
Так, а зараз ми йдемо, я вам покажу, що у нас там на передньому дворі твориться. Там капець. Да. <clears throat> Побіжали, побіжали, побіжали.
Біля
О, от. Мама, ти що робиш?
Що, як завжди, не так.
Да. Дурницями займається, поки дід не ткнув пальцем. Казав, кирпичики поперекидає, він побіг десь.
Хе. Замітай давай. Зараз весь мусор сюди буду грузити.
Я
Да. Ну, не знаю, що вам більше розповісти. Але сьогодні або завтра, не знаю коли, вийде відео на канал, також це зв'язане з нашим прибиранням, тому чекайте, а ефір я буду завершувати. Тому дякую всім, хто був. Гарних вам вихідних, всім пока.
Вік, допоможеш мені?